Що буде, якщо ігнорувати червону стрічку у вашому застосунку резерв плюс, а також ігнорувати розшук Т Ц К або інформацію про те, що Т Ц К передала запит до поліції щодо вашої доставки до військкомату з метою складання протоколу про адміністративне правопорушення? Деякі наші співгромадяни чомусь думають, що якщо вони знаходяться за кордоном, не гуляють часто по вулицям чи є просто везунчиками, то наявність проблем з державою, наявність взаємовідносин, у яких держава сигналізує червоним світлом про те, що у військовозобов'язаного є проблеми, може бути проігнорована. Насправді це є велика помилка, оскільки навіть не враховувати те питання, що ви, будучи порушником по якомусь невеличкому порушенню, наприклад, правил дорожнього руху, або захочете отримати якісь адміністративні послуги, звернувшись до ЦНАПу чи до інших державних органів, можете бути одразу затримані і відповідно доставлені до Т Ц К. Є ще інші проблеми, пов'язані з цією червоною стрічкою. Наприклад, Т Ц К на сьогоднішній день має усі можливості для того, щоб розглянути справу про адміністративне правопорушення без участі військовозобов'язаного чоловіка. Да, там є певна процедура, згідно якої е, необхідно спочатку повідомити органи поліції, повідомити військовозобов'язаного про те, що Т Ц К бажає його побачити і е, розглянути його справу, е, а поліція повинна відписатися і вказати про те, що вона зробила все і не може знайти військовозобов'язаного чоловіка. Після проведення таких процедур Т Ц К має право, законне право розглянути справу без складання адміністративного протоколу та накладання штрафу на військовозобов'язаного чоловіка. Які наслідки накладання такого штрафу? Ну, по-перше, спочатку, якщо військовозобов'язаний не знав про те, що на нього накладений штраф, то, звісно, він його і не сплатить, оскільки такий штраф, скоріш за все, ніде і не буде висвітлюватись. Це, відповідно, штраф такий складає сімнадцять тисяч гривень. В подальшому такий штраф буде передаватися до е, відповідного державного виконавця, і він збільшиться вдвічі, тобто стане вже тридцять чотири тисячі гривень, е, а сам виконавець ще додасть до цієї суми десять відсотків. А отже, держава буде вже вимагати від вас не вісім з половиною тисяч гривень, як це можна було би зробити у випадку, якби військовозобов'язаний чоловік не ігнорував претензії до Т Ц К, а вирішували свої проблеми, в тому числі дистанційно. А відповідно цей розмір штрафу виростає в декілька разів.
І як наслідок у виконавчої служби за ініціативою Т Ц К виникає право, по-перше, накласти арешти на всі рахунки військовозобов'язаного чоловіка. В деяких випадках і зараз відпрацьовується механізм, коли можуть бути здійснений обмін інформацією навіть з іноземними банками. Це стосується перш за все тих громадян, які проживають за кордоном. Ну і відповідно в рамках цієї взаємодії правової допомоги можуть виникнути питання щодо отримання доступу до цих рахунків, ну і подальше виконання цього рішення навіть за кордоном. Я вже не кажу про тих наших співгромадян, які мають рахунки на території України, які також можуть бути арештовані, а кошти з них е, у сумі штрафу та тих сум, про які я казав вже, е, можуть бути списані з цих рахунків. Однак проблема нашого виконання наших рішень в тому, що в більшості випадків арешт накладується не на ту суму, яку хочуть списати, а на взагалі на всі рахунки боржника. А отже, фактично, маючи борг там у тридцять вісім тисяч, ви, доки виконавець там не направить відповідну постанову до банку про те, що всі гроші стягнуті, які йому були потрібні на підставі рішення Т Ц К, то ваші рахунки будуть фактично заблоковані. Тим паче, якщо ви займаєтесь, наприклад, підприємницькою діяльністю на території України, то ця діяльність буде відповідно паралізована. Крім того, будуть накладені заборони на відчуження нерухомого майна, транспортних засобів. Також може за ініціативою Т Ц К виконавець здійснити розшук транспортних засобів, якщо ваш транспорт перебуває на території України. І, відповідно, якщо навіть ви по довіреності передали цей транспортний засіб, то транспортний засіб буде вилучений на дороги, і, відповідно, за заниженими цінами гроші від продажу цього транспортного засобу будуть перераховані на рахунок держави. Ну, залишок, відповідно, вам, але в будь-якому випадку ви втратите транспортний засіб. Крім того, тим, хто ще не втратив право на перетин кордону, то виконавча служба може звернутися до суду і заборонити виїзд за кордон нам навіть тим особам, які мають відстрочки, там багатодітні батьки, заброньовані, наявність боргу є підставою для винесення рішення суду про заборону виїзду за кордон таким категоріям громадян. А отже, як показує практика, що ігнорувати червоні стрічки та, відповідно, ігнорувати, ігнорувати претензії від Т Ц К, навіть якщо ви маєте відстрочку чи вас там не може достати Т Ц К по тим чи іншим причинам, не варто. Тому що у більшості випадків проблеми щодо порушення правил військового обліку можна вирішити Різними способами. Як шляхом закриття справи у зв'язку з закінченням строків притягнення до відповідальності, так і в деяких випадках, якщо ви дійсно отримали порушення, можна визнати це порушення і отримати невеличкий штраф там, порівняно з тим, що порівняно з тим штрафом, який може бути накладений, якщо ви будете ігнорувати стрічку, тобто штраф у розмірі вісім п'ятсот тисяч гривень, аніж ті ж там тридцять вісім тисяч гривень у випадку ігнорування. А отже, не слід ігнорувати, не слід ігнорувати відповідно таку, таку стрічку, не слід ігнорувати претензії від держави, претензії від Т Ц К, а слід відповідно вирішувати ці питання або шляхом оскарження появи певних стрічок, або шляхом сплати штрафу за спрощеною процедурою, тим самим зробивши збереження свого майна і заплативши меншу суму, ніж то може бути. Або, відповідно, шляхом побудови, ну, якоїсь іншої стратегії, яку, як правило, також можна вирішити дистанційно. А отже, як вирішити вашу проблему з вашою червоною стрічкою, ви можете дізнатися на консультації, записавшись на неї, ну, за от номером, який ви бачите відповідно на екранах. Тому не ігноруйте, незважаючи на ваш статус, на місце вашого перебування, це буде значно дешевше для вас, ніж потім, потім судитися за незаконні штрафи та незаконні, відповідно, обмеження, які у подальшому, з якими ви можете зіштовхнутися. Тому що зараз ми зустрічаємося з ситуацією, в якій дуже багато ми бачимо порушень, коли накладаються штрафи навіть із пропущенням строку притягнення до відповідальності у тих випадках, коли були порушення, накладання штрафу, коли порушень не було, наприклад, особа уточнювала дані, а їй все рівно вміняють саме порушення цього порядку уточнення своїх даних. Отже, з'ясувати причину і можливі варіанти вирішення вашої проблеми можна, звернувшись до адвоката, в тому числі і до нас. Ми вирішуємо ці проблеми, записуйтесь, обов'язково знайдемо для вас більш простий шлях, який для вас буде мати більш позитивні наслідки, ніж просто ігнорування та вичікування, коли держава з вас візьме як можна більше. Отже, якщо вам сподобалось це відео, чи у вас залишились запитання, пишіть у коментарях, ставте свої реакції, щоб я розумів, в якому напрямку мені далі працювати, які відео у подальшому відповідно знімати для вас. Ну і, звісно, звертайтеся за консультацією, підписуйтесь на наш канал, тому що тут ще буде багато цікавого.